В принципі, знизу, як ви бачите, вони вже підсмажились добре, можна перевертати. І буде дуже-дуже вкусно. Поки там курочка досмажується, можна і пиво попити. Якби для одної людини 10 крил, мені здається, вдосталь. Ну, смотря якої людини, звісно. Ну і ось і такий кінечний результат. Смачного вам! Курочка вчора була смачна. Ще осталося на сьогодні посмажити, барбекюшку зробити. Ну а зараз буду сіяти редьку. Одна побільша, друга поменша. Потім в мене є цибуля, ось така красна садити. Потім цибуля біла. Потім в мене є диня, ось така. Дині хорошо тут у мене родять. Потім в мене є кавун. Кавун, ось це кавун. Бачите, які листя в нього. Ну і ось два вида дині і один кавун. Один вид кавуна. Подивимося. Кавун в прошлому році в мене вродив, але не так, як диня. Диня прям дуже добре, хорошо дає врожай. Значить, два сорта різних дині. Оце одна така жовта, а ця біленька більше. Ну, вже коли вроде, вже тоді вам і покажу. Ну все, погнав я садити спочатку редьку. Спочатку редьку, потім цибулю, потім вже диню з кавуном. Диню з кавуном десь в тому кінці, тому що їй потрібно багато території, бо вона потім буде розповзатися як кавун, як і диня. В теплиці, ви пам'ятаєте, да? В мене клубніка, бачите, красної вже скільки. Потім в мене тут огірки. Огірок вже дивіться який. Вже, в принципі, можна його їсти. І тут дивіться, скільки їх вже маленьких, скільки їх багато. Дуже багато. Надо тут сітку поставити, щоб вони піднімалися по сітки. Тут ще є помідори, цвітуть. Хорошо б, напевно, було б їх на город туди посадити, але вже, напевно, в цьому році воно так буде. Клубніку, коли вона перестане родити, то я звідси заберу, пересадю десь туди на дворі. Ну все, пішов я саджати. Редьку посіяв, получилося три рядка. Один рядок великої і два рядка маленької. Один, один, два. Зараз ще зверху поляю водою і з редькою все. Ну і коли в ямки Коли в ямки сіяв редьку, то і от таке удобриво ще додаю до всього. Все, щоб я не садив, чи картошку, чи помідори, чи огірки, чи дині, чесник, цибуля. Кругом я це удобриво додаю. І потім вже зверху засипаю. Значить, пішов пообідав, віддихнув, кимарнув. І далі треба попрацювати. І от стою і думаю, треба воно мені оце спіначі, пізело, кабачки. Оці, в принципі, вкусні. Тут їх два види різних. Дзукіні по-італіянському. Ну і аспараджо. Аспараджо, то я думаю, що треба, але поки не знаю, де його сіяти. Ця штука дуже полезна. Якщо в магазині купляти, то й дуже дорога. Оцих дві точно треба посіяти. Оцих дві не знаю. Походу теж треба. Якщо є, то напевно і треба. Значить, там не помню, показував, ні? Цибуля. Там цибуля, там, там, там. То я вам показував редьку. І дині, і кавуни. Посіяв в самому ось там кінці. Ось така лінія. Ось вони. Раз, два, три, чотири. Це кавун. Раз, два, три, чотири кавуна. Раз, два, три, чотири. Три дині. І одна диня я взяв попробувати, така жовта. Тут більш білі дині. Чому я їх посіяв отут ось так в кінці города, а не десь там? Тому що вони будуть повзти по всьому городу. І якраз цю частину города, ось так вони от поповзуть по ньому, і буде дуже добре. І тут з краю буде мені удобно поливати. <clears throat> Тут може ще якихось пару деньок посаджу другого сорту, не знаю, поки ще не знаю. Через дня два вроді би дощі передають, якраз буде добре сьогодні от це все посіяти. Треба сьогодні на вулиці помідори попідливати. Тут в теплиці я вже попідливав, клубніку попідливав, навіть трохи зібрав. Дуже смачна, огірки. Що я попідливав? Я бурян порвав тут, а не попідливав. Ще нічого не підливав. Ну вже огірки є, бачите. І треба тут буде сітку ставити на ці помідори. Я думаю, теж, напевно, тут сітку поставлю, хай собі. Вже не буду пересаджувати на вулицю, вже тут хай буде, вже як буде.
Пішов я працювати, посію. То, що я вам показав, кабачки інші. І треба ще сьогодні сітку поставити на огірки і на помідори, то бачите, ось цей вже як, йому вже треба кудись по чомусь, кудись вверх лізти, але він ще маленький, щоб лізти. Бо сітка буде тут посередині, йому ще стільки треба відрости, щоб достати до сітки. А помідори не до палок я буду підв'язувати. Я так спеціально їх близенько посадив, щоб тут була сітка посередині, і до сітки буду їх підв'язувати. А от на дворі то вже прийдеться до палок. До палок, до кожної помідори вставляти по отдільності палку. Все, пішов працювати, сіяти далі. Так як удобриво в мене закінчилось, селітра, чи як воно по-нашому називається, посадив тільки ось <clears throat> два рядка і два різних вида. І на сьогодні все. Пішов додому попити води. І хочу вам показати ось картину, яка в мене на кухні. Ну от мені кажеться, в цій картині показано весь наш з вами світ. Хаос, пушка. Ось так ми живемо. Вроді би якби картина, але відображає наше будуще, не наше будуще, а наше зараз, в якому хаосі ми з вами знаходимося. Коти сьогодні цілий день на вулиці. О, чекай, дай почухаю тебе. О, на вулиці повезли. Колтуни, треба вас привести в порядок. Да, Бусь? Буся одна в порядку без колтунів. От Віллі з бароном. Постійно колтуни мають, тому що шерсть у них длинна. Вони зараз линяють. І колтуни в них получаються. Да, мадам? Тут, де я живу в П'ємонте, мадама, це в них сеньора. А там, де я раніше в Комо жив, Ломбардія, то там сеньора — це сеньора. А тут по п'ємонтезі сеньора — це мадама. Мадама. Сеньор. Віллі то прям сеньор. Бо він народився на озері Лаго ді Комо. Не пам'ятаю, як село називається. Чи городок. Ну, він звідти. А ця мадама з Молдавії.
А вже Оскар і Барон з самого кома. Да, Вілюха? Так, ладно, пішов я на город. А де тих два? Барон і Оскар. Оскар і Барон десь сплять, мабуть, під якимось кущом. Погода супер. Сьогодні після города. О, ну, мотоцикл. Цілий день тут ганяють. Разних видів. І харлеї. <laughs> Я би сам би поганяв би. Я би сам би поганяв би, ні? Сьогодні вечором барбекю робити, так як вчора робив. Ще осталась курка. Пиво, барбекю. Красота. Ну, зараз йду, дороблю роботу. Так як удобриво вже закінчилось, то вже сіяти нічого не буду. Сітку тільки поставлю на огірки і на помідори. Картошка вже сходить. Там побільше вже. А це ось часник. Великий вже до коліна. Ось так воно в мене вийшло. Для огірків, бачите, як я казав, ще маленькі, ще не дотягуються. Ну, коли дотягнуться, то якраз будуть плестися доверху, буде класно. Хороша сітка. А от помідори посадив в цьому кінці, але наполовину, виходить, сітки. Треба було садити помідори в цьому кінці, де клубніка. І було би добре, напевно. Тут були б помідори, а тут були б огірки. Напевно, вже в слідущому році так буде. Це було би непогано. Коли зразу заходиш, а коли зразу впирайся в сітку, бо а коли помідори ще розростуться, кущі такі будуть. Помідори, напевно, треба розсадити трохи. Вони дуже близько один біля одного. Можна буде через один, напевно. Сюди їх. На всю. Через один на всю длину сітки. Звідти через один викопати і тут засадити. І потім підв'язувати до цієї сітки. Бо клубніку не хочу ще трогати, не хочу пересаджувати на вулицю, бо вона, бачите, якраз дає плоди. Якраз пішла красніти.
І сладка, вкусна, дуже вкусна клубника. Ладно, в цьому році вже що є, то є, буде так. Кожний рік якось воно це по-другому, це другий рік в мене воно так. На слідущий рік вже буду краще знати. Але помідори краще було б на вулиці, напевно, так як і ті остальні. Ну, цей рік буде так. На сьогодні все. Завтра у добриво поїду куплю. Ви бачили колись, щоб кіт, який на вулиці цілий день, в туалет <laughs> приходив додому? Додому в туалет, да, барон? Ні, ні, там яму десь викопати. Додому, в тебе ж є вдома туалет, що ти будеш як дикун ями на вулиці копати? У тебе тут спеціальний пісочок, ні? Барон, барон. Ну що, розпаковка. Розпаковую, перевертаю. Бо бачите, з цієї сторони воно якби воно протушене, але більш пригорівше на тій стороні, на якій лежало. Тепер я вже перевертаю, щоб обратна сторона протушилась. І так зараз зі всіма зроблю. І буде вкусно. Бачите, як воно оп, з цієї сторони і прижарилось. Так, одною рукою, звісно, неудобно. О, бляха-муха, бачите, що може бути, коли одною рукою це все робиш. Як тільки забрали вилкою от вже з вогня от сюди фольгу, можна її розгортати, в принципі, і рукою. Вона не прям вже така гаряча, але от крилишко то вже треба брати вилкою, щоб переставити сюди. Оставляю присмажитись і знизу. От і перший, який витащив, то вони вже майже присмажились. А ті, які послідні, то бачите, ще ні. Тут треба вже бути уважним, щоб не підгоріли. І ті я першими знімлю, а ті, що в кінці, ще оставлю підсмажитись. Як гарно рози вже розпускаються. Колір такий яркий, яркий, насищений. Поки там курочка досмажується, можна і пиво попити. Опа, опа. Ну, практично можна всі вже знімати. Практично вони вже готові. Ну, тут жара такого сильно немає.
Але вони вже готові. Сьогодні у нас вже наступний день. Купив я удобриво. Селітра, давайте будемо казати. Мені здається, по-нашому це селітра. 18 євро обійшовся мішок. Не такий вже й дешевий. Але мені того мішка надовго хватить. Я в прошлому році купив мішок, і мені хватило повністю все посадити. І на сьогодні, і в цьому році ще бачите, скільки я посадив. Майже все посадив. Тобто одного мішка надовго хватає. 18 євро якби дорого, але насправді якби і недорого. Ну і колесо. Так. Колесо до газонокосілки зробив, тому що воно спускало. Поміняли мені. Це що вони приклеїли тут? Старий поставили. Прикрутю до Вольво, то я Вольво потеряв. Добре зробили, але ж вони мені так запачкали його. Коротше, камеру мені тут всередині поміняли, бо цей пиптик почав відірвався трохи, пропускав воду. Обійшовся мені цей ремонт 15 євро. По дорозі ще заплатив за світло за 2 місяці 78 євро. Ну да. І купив баночку такого меду 8 євро. Бачите, це тут якби місцеве виробництво. 500 грам. 500 грам 8 євро. Випустив котів на двір, а вони всі <laughs> не поприсипалися ще. О, сонна муха. Сонні мухи спали. Ну, то днем що їм робити? В домі хорошо, прохладно. На вулиці жарко вже. Прям жарко, жарко. Тако на сонці трохи постоїш. І можна вже й згоріти. І кінечна хвилина цього влога. Зробив ось такі палки для помідор. Помідорчики ще малі, але треба вже буде чуть-чуть попідв'язувати, коли дощі будуть, щоб вони не полягали. Ну, на цьому вже все. Підписка, лайк, коментуй. Пока-пока.